Отже, друзі, наразі у нас в країні актуальне питання, як заживити насос опалення, ну, циркуляційний насос. У нас у Україні вже люди добре розуміються, що таке правильна, що таке неправильна синусоїда. І ми знаємо, що в даного безперебійника, по-іншому, джерело безперебійного живлення, він видає неправильну синусоїду. І заживити насоса можна циркуляційного, але він буде неправильно робити і через деякий час вийде з ладу. Отже, відео, якого немає на Ютубі, я такого не знайшов. Як правильно заживити від комп'ютерного безперебійника. А чому саме від комп'ютерного? Тому що у когось він є, стоїть на комп'ютері, у кого хтось може його придбати, тому що ДБЖ з правильною синусоїдою наразі коштує від 15 до 20 тисяч гривень. І плюс ще до нього треба придбати акумулятора. Найдешевшого, наприклад, автомобільного 60-ка там в районі 2,5-3 тисяч гривень. А я вам покажу удвічі дешевший і безпечніший і правильний варіант з мінімальною переробкою і мінімальним втручанням в систему опалення. Отже, не можна заживити даного насоса від комп'ютерного безперебійника без якихось дороботок. Бо потрібно вирівнювати синусоїду, багато хто в цьому не розуміється. Там. Як саме я це зробив? А дуже просто. Ми просто взяли ось цей насос, який, до речі, споживає на першій швидкості 40 Вт, і замінили його на розумний насос. Ось. Розумний насос, який споживає всього лише, ну тут відсвічує, як вам показати, лише 5 Вт. 5 Вт. Ви розумієте? 40 Вт споживання і 5 Вт споживання. Ціна даного насосу 3000 гривень. Це розумний насос, який міряє тиск системи опалення, температуру, в ньому дуже багато налаштувань. Я в ці налаштування сильно не втручався, я лише поставив його на першій швидкості, як і стояв попередній насос. Ось якщо вімкнути, наприклад, другу швидкість, він буде споживати 7, 10, 12 Вт, 16 Вт, 17 Вт на другій швидкості, наприклад.
Це вдвічі менше, чим попередній насос споживав на перших швидкостях. Так, зараз ми його знову поставимо на першу швидкість. Тут дуже багато налаштувань. Ось 6-5 Вт. Всього лише 5 Вт. І цей насос може працювати спокійно від неправильної синусоїди. Ось. Ось рішення. Дешево, все працює. Просто відкручуємо дві гаєчки, замінюємо насоса. Звичайний комп'ютерний безперебійник такого плану чи такого плану. Просто робимо виводи на акумулятор. Ось звичайний акумулятор зі Славути, який новий коштує 2500 гривень. Які тут дороботки були? Розумію, що дані безперебійники, що цей, що цей, в нього дуже маленьке, не маленьке, а як сказати правильно, малопотужний зарядний пристрій. Якийсь там до 1 ампера чи пів ампера. І звісно, що даний безперебійник не зможе повноцінно зарядити даного акумулятора ємкістю 50 ампер годин. Отже, що я зробив? Я зробив сюди, як у попередньому відео. Якщо не бачили, подивіться. Просто звичайний блок для діодних стрічок, амперметр, вольтметр. От наразі ми бачимо ампери по нулям, тому що акумулятор заряджений у нас наразі, слава Богу, всю ніч було світло, акумулятор заряджений. Просто приєднав зарядний пристрій ось сюди, ну, до даного акумулятора. Світло з'явилося, він вмикається і заряджає акумулятор. Ось і все. І все працює. Чому ніхто раніше такого не виклав? Ну, я не розумію. І по ціні, ще раз кажу, якщо правильний ДБЖ придбати, від 15 до 20 тисяч гривень, плюс додаємо акумулятор, ну, 60-ка там в районі 3 тисяч гривень. Отже, рахуйте. А ось це безперебійник в районі 1500 гривень, якому вже там Бог зна скільки років, на OLX за 1500 гривень. Блок для діодних стрічок 500 гривень. Грубо кажучи, 2000 гривень. 2,5 акумулятор і 3000 гривень насос. Це вдвічі дешевше і все працює.
Ось, наприклад, якщо ми наразі вимкнемо безперебійник, от зараз я вимикаю, він почне моргати. Ось. Бачите, ампери пішли, тому що зарядка наразі включена. І зараз вимкну ще зарядку. Ось, бачимо. Все. Акумулятор не заряджається. Все працює. Ось. Мигає. Все працює, насос працює. Так, у цього насоса чомусь є така. Ну, він розумний, він же ж там міряє і тиск, і температуру, і коли включати-виключати, навіть від звичайної розетки, він хвилин 5 думає ось так, і потім запускається. Ще від даного безперебійника, ось я зробив розетку, вивів, заживив насоса і ще також заживив подовжувач, який йде у другу кімнату. Зараз вам покажу, який йде у другу кімнату, де працює телевізор. Ось цей подовжувач. Вімкнутий телевізор потужністю 56 Вт. І у ту розетку можна ще вімкнути, наприклад, телефон для зарядки, коли немає світла. Так, наразі ми зараз це повмикаємо, бо не знаємо, коли світло згасне і наскільки. Ось бачимо, все вимкнулося, заряджається. І ось даний блок стрічок потужністю 8,3 ампера спокійно при режимі відключення 2 плюс 4 мінус вистачає на повноцінно на 4 години, 2 години, ну до 2 годин, з яких працює телевізор. Працює телевізор. Я ось тут не було у мене вольтметриків, на жаль, відсвічує. Як його так прикрити, щоб вам поставив сюди ось таку штучку. Не видно. Там 4 поділки. Дідусь з бабусею знають, що якщо з чотирьох одна поділка відвалилася, то краще телевізор вимкнути, щоб зберегти енергію для живлення насоса. Ось бачимо, подумав насос і вимкнувся. Ось так. Ну, я не знаю, чому раніше ніхто такого варіанту не пропонував. Мені здається, це найкраще рішення. Так, ви ще скажете, можна сюди прикрутити, поставити насос 12-вольтовий, але ось дивіться, 12-вольтовий насос.
Зараз під'єднаю. Я думаю, ви чуєте, да? Які звуки він видає. Так, насос вже не першої свіжості, як так кажуть, але навіть знова він у мене гудів і добряче гудів. Можливо, такий насос попався. Ну, не знаю. Можливо, китайські аналоги, які наразі там коштують до 1000 гривень, вони не такі гучні, але який їх ресурс, також невідомо. Плюс ще ж раз повторюю, якісь перемикання там робити. А навіть якщо на постоянній основі його вимкнути, навіть той китайський, ну, я не знаю, скільки він пропрацює і чого я не використовував, про те не можу розказати. А ось так, да, ось такий насос, це у нашій котельні. Оце ось я зробив ще навесні, це коли ми були в окупації, світла не було і повинно якось тепло потрапляти в будинок з котельні. Ось, да, я зробив, зліпив з того, що було. Ну, наразі поки не розбираю на всяк випадок, але такі справи. Отже, ви бачили, як він тарахтить, і ви уявляєте собі, якщо, ну, коли вже дідусю з бабусею під восьмий десяток, і оце так буде постійно маслати, тарабаніти, а робити, щоб від світла світло є, працював звичайний насос, потім перемикати, ну, люди вже ж не в тому віці, щоб щось тут бігати, а так все автономно, все працює, світло вимкнулось, можна і телефона зарядити повноцінно, ще якийсь пристрій малопотужний підключити. І плюс цього насоса, ще раз повторюсь, споживання 5 Вт. 5 Вт лише. Якщо навіть придбати безперебійника з правильною синусоїдою, ну ви ж розумієте, що насос буде лише 40 Вт брати. 40 Вт лише насос. А так 5, це майже в 100% менше. Ну, Отже, народ, коментуйте, може, хтось так і робив, але я, ну, не знайшов на просторах Ютуба саме такого варіанта. Отже, всім дякую за увагу. З наступаючим 2003 роком. Так, свято у нас буде незвичайне, але ми знаємо, що у 2023 році наступить наша перемога, настане мир. Всього доброго. Слава ЗСУ!